Молитовній спільноті «Матері в молитві» п'ятнадцять років. З цієї нагоди за здоров'я її учасниць молилися у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди. До слова, у цей день у самому храмі було досить людно. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. Наша знімальна група завітала у храм Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди. У свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Преосвящений владика Михаїл Колтун очолив архієрейську божественну літургію з нагоди п'ятнадцятиліття молитовної спільноти «Матері в молитві».
Святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа митрополита Ігоря, боголюбивих єпископів наших, боголюбивого єпископа нашого Петра, весь священний чин діяконський, монаший чин Богом бережений народ наш, правління і все військо благородних і приснопам'ятних ктиторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
У храмі цього дня було людно, усі молилися за мир та спокій в Україні, за здоров'я своїх близьких та за благополуччя спільноти, яка відзначила своє п'ятнадцятиліття. Михаїл Колтун привітав із цим святом та побажав миру і злагоди, достатку та натхнення, не зупинятися на досягнутому, а хористи лише своїм чарівним співом доповнювали атмосферу свята. Від телеканалу «Броди online» ми щиросердечно вітаємо молитовну спільноту «Матері в молитві» із ювілеєм та бажаємо Божого благословення та добробуту на многі літа. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».